Сьогодні хочу поділитися своїми такими роздумами. Ми з дітьми зараз читаємо міфи давньої Греції. І ось там є такий міф про Данаїд, царя Данаїда і його доньок. І доньки вбили своїх наречених. Ну, там довга історія, я всього розказувати не буду, за наказом свого батька. Окрім однієї. Лише одна не змогла вбити за наказом батька. І там є така фраза, що чиста душа не може навіть зброї тримати в руках. Щось у цьому є, знаєте. І після цього боги її, значить, нагородили так, за те, що вона сама Афродіта за неї заступилася, бо батько хотів її покарати за неслух. От. Інших доньок там якоби оправдали за це вбивство, вони там повиходили заміж теж за знатних, і все в них було чудово, але після цього у підземному царстві вони вічність мали носити воду у пустий кувшин, аби його наповнювати. Так про що я хочу сказати? Я хочу сказати про те, що коли ми живемо це життя, ми вважаємо, що ось воно одне. Так, в цьому втіленні воно одне дійсно. У вас більше не буде можливості прожити якось по-іншому його. Але багато людей вважає, що зараз я там накраду, зараз я там, от як наші можновладці, так, така болюча тема зараз. Мільярди, мільйони, ну не потрібно це вам, ви не заберете на той світ це з собою, це по-перше. А по-друге, ви не знаєте, що вас буде чекати далі. Ніхто з того світу не повертався, так? Але, ну, наприклад, я вірю в те, що є життя після життя, і я вірю в те, що є минулі життя. Я знаю, що це є. І коли ви робите якийсь такий вчинок, подумайте про те, що вас буде чекати далі. Вас, ваших дітей, ваших нащадків, онуків. Це все буде відголосом того, як ви вчинили в тій чи іншій ситуації. Мудрості, розуму, любові усім, безумовної до всього світу і до всіх людей. Якщо людина почне мінятися, то і світ навколо неї почне мінятися. Я завжди про це кажу. Якщо ви будете бачити красу і любов навколо, то і вона буде вам вертатися. Ось, мабуть, це єдина порада на сьогодні. І читайте книжки з дітьми, це дуже важливо.